Привіт, дівчатка! Сьогодні я вам покажу дуже швидкий макіяж. Якщо ви кудись спішите, наприклад, вам потрібно підкреслити легко очі, і ви не хочете на це витрачати дуже багато часу. Тому, що нам для цього буде потрібно? Консилер, рум'яна, бронзер або скульптор, який у вас є, хайлайтер, жидкі тіні. У мене будуть тіні в олівці і будуть тіні ось такі однушечка. Що ми з вами робимо? Для початку ми беремо консилер і тонуємо очі. Трішечки заповнюємо, буквально трішки, небагато. Трішки перекрили. Угу. Після цього, що ми з вами робимо? Я беру бронзер. Беремо кисть розпушену, набираю трішки бронзеру на ручку, залишки і затемняю собі трішечки ось внутрішню складочку, для того, щоб візуально ніби як припідняти нашу навислу повіку. Трішки затемнюю цей кутик, доходжу до ока, вивертаю кисть і трішечки витягую. Затемнили. Чим розпушеніша кисть, тим буде більша площина братися, буде більш повітряно лягати. Чим менша, тим наносить більш точково, скажімо так. Беремо рум'яна. Можна тою ж самою кистю, це без проблем. Набираємо рум'яна, проходимось просто по верхній складочці і трішки заповнюємо. Після цього беремо з вами стік олівець. Або жидкі тіні, в кого що є, той і бере. Беру кисть поменше, набираю на ручку і починаю заповнювати. Можна через ручку і на око, а можна брати просто, нанесли на око. Заповнили його і просто розтушовуємо. Хаотичними рухами, головне, не виходимо вище ось цієї впадинки.
Все, десь додавали, де бачите, якщо не вистачає. Максимально розташували. Я повертаюся зазвичай до кисті, якою наносила бронзер і рум'яна, проходжусь іще поверху повіки і в куточку, для того, щоб максимально розташувати, перекрити. Угу. Після цього я беру тіні схожого відтінку і ось так перекриваю повіку. Угу. Після цього беру хайлайтер. Я іноді змішую декілька відтінків. Під бровку наносила. І я ще люблю наносити ось сюди внутрішній кутик. В кого не нарощені вії, той іще повинен нанести якийсь олівчик в слизисту верхню і міжвійковий ряд. Для того, щоб був густіший ряд вій. І фарбуємо віки. Так як вони у мене нарощені, я не фарбую. Ось, дівчатка, такий легесенький макіяжик. Хоч на щодень, хоч не на щодень, хочете, можете так кудись іти без проблем. Це буде гарно носитись. І ось так у нас вийшло. Я на це витратила буквально 5 хвилин. Може, навіть і менше. Ну, можна швидше, якщо б я вам там нічого не розповідала. <laughs> Так що, дівчатка, зберігайте собі відео і робіть собі такий макіяж, і пишіть мені, чи вам вийшло зробити такий макіяж. Дякую за перегляд!